Давайте посміємось разом. Різала траву тільки що ось оцей кусничок. І <laughs> розпався мій інструмент на запчастини. <laughs> Ну, добре, хоч дорізала. Зараз буду його чистити та <laughs> збирати заново. Ще треба тут трішечки руки докласти. Маки залишила, хочу, щоб насіялися. Траву зберу, бо я її на город кидаю, згребу. І оцей пшеницю залишила. Ой, як її показати? Ось, здається, видно. Також мені подобається. Ромашки залишила. Оцю всю траву я зараз згребу і закину її на город. Оце вручну треба буде зробити. Гарні ромашки, ромашишки. Отак я порізала свою траву коло воріт. О, виглядують мої песики. Шовковиця моя. Я показувала шовковиці. Ось ця, на ній є ягоди. Я показувала, як вони цвіли. Ця скинула все. Нема нічого. Ось тут були великі такі, довгі такі, сантиметри по 3. Цвіла вона так. Нема нічого, ні одної ягідки немає. Немає. Тут є ягідки, мабуть, буде біла. Ось щось. А, так, біла. Ось вона. Ой, як видно. Така трішки рожевувата. Ну і вже, до речі, вона вже достигає. Треба буде спробувати на смак. І це в мене було найбільше дерево. Ось, я один стовбур відрізала, саме той, що мені не потрібен був. І вона прижилася, але вона щось дуже страждає. Я не знаю, щось їй не подобається. Треба підливати. Ну і ягідок на ній, само собою зрозуміло, немає. Я тут понакидувала їм седума, щоб він заплів круги оці пристовбурні, щоб була тінь, щоб не сохло. Земля, щоб не сохла так сильно. Оце все треба прибирати, щоб вони не давали гілочок. Треба зав'язати знову. Так як я хочу, щоб вони були в мене, як кажуть ландшафтники, на штамбі, на патичку. <coughs> Ось так вони виглядають. Верба моя. О, гілочка одна пропала. Шкода, на ній такі котики гарні. Треба зрізати. І щось вона пожовтіла в мене.
Так, ну буду працювати далі. Маки вже скидають. Маки мілкі. Я сьогодні робила відео про польові маки, там на полі вони такі крупні, великі. А ці міленькі. Ну нічого, вони також виглядають гарно. Зараз ще попрацюю тут. Бузок треба також обрізати. Оці китиці. На бузку треба обрізати тільки оці китиці. А з оцих оці китиці, що цвіли. А з оцих буде цвіт новий йти в майбутньому році. Горіх також треба підрізати. Горіхи у нас почали хворіти, немає горіхів. Вони всі чорніють. Ось такі гарні пуп'янки, але ж вони почорніють. І не буде там нічого. Перші роки так було багато горіхів. А в мене два дерева пропало. І кропила я їх. Ну, обробляла, я маю на увазі. Казали, горіх нічим не хворіє. Хворіє горіх, хворіє. Так, усе. Ой, мальва іржа вже починає бити, треба також обробляти. У мене на клематисах іржа. Дякую за коментар. Мені хтось написав, що то іржа. Я думала, що то шкідник, який буде висасувати соки у рослини. Ну, звичайні ці шкідники. Та обробила би 58. А мені сказали, що це іржа. Ну, я так придивилась в інтернеті, погуляла, то подивилась так, і це іржа. Вчора обробила мідним препаратом, а сьогодні треба, хоч недільку треба потерпіти, подивитись, дасть він результат чи не буде ніякого результату, то буду кропити чимось іншим. Ну ось. Ось і все. Піду надіну рукавички та буду робити тут ще. Доробити треба. І траву зберу. На все добре.